Друзі, моє вітання. Дикий Кут вітає вас і бажає вам здоров'я. Сьогодні у нас ранок розпочався і експромтом рішив виготовити кормушку. Вчора так придумав, лежачи. Думаю, там є поддон такий. Побіг із Шаушенко. <laughs> Втекли. Кози у нас зараз їдять, а малявки, вони їх не підпускають, і малявки там у нас випригують. Надо, коротше, малявкам по-бистрому кормушку. Тому швидесенько, швидесенько зараз так змайструю і будемо з вами її провіряти. Те, що валялось на хазяйстві, зараз ми по-бистрому це превратимо у кормушку. Сьогодні така класна погода, вообще з утра встали і знаєте, отаке. Чути, що пройшло літо. Літо, літо, прям уже жарко вже. Але я це дуже-дуже люблю. Це літо. Для мене як літо, найкращої погоди нема. Зараз закінчимо і будемо випробовувати. Зараз ще одну сюди раз і ще одну туди два. І знизу можемо закріпити. І буде клас, клас, клас. А тоді я туди можу таку планочку кинути, і воно якраз вийде таке якраз отверстие, що треба. Каже, хочеш допомогти? Та. Да, каже, не мішай. Да, та я вже казав в якомусь відео, що, друзі, вкладуйте гроші в інструмент, він завжди допоможе. Така бистра-бистра кормушка називається. Це ще якийсь такий поддон був інтересний, не євро, а з-під блоків. Моє вітання брату Олександру за такі поддони. Будуть ще передавати. Так, буде 25 у мене до верхньої этой. А там перпендикулярно все добре. Так, відмічаємо, як завжди, у нас то гвоздиком, то ще чимось. З цими подручними средствами. Плюс-мінус сантиметр 2, 3, 5.
5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого.
Що я наміряв? А, я до цієї же міряв планочку, а тоді дав ще напуск, думаю, щоб не коротше. Що я наміряв? <laughs> А потім як покрасимо і на виставку поїдемо з цією кормушкою. Хорош. Добавиться їм прочності такі, бо вони тіліпалися тут. Там треба ще щось придумати.
Да, треба підрізати, а то хейтери скажуть, що ти ото там нарізав? <laughs> Треба знайти десь у мене такий є кусок металу, можна буде тут. Та не можна буде, а нужно буде таку кришку зробити. Я вже думав, треба буде таку раз. Та ні, дивись, якраз отут класно. Так ось навіс, якщо зробити, то воно якраз вийде під цю кормушку. Тому, друзі, ви розумієте, чому потрібно підписатися на наш канал, бо у нас ще дуже багато роботи, і ми будемо цю роботу виконувати з вами. Людмила Василівна, нам головне, щоб було красиво чи функціонально. Як ти думаєш?
Можливо, і функціонально, і красиво.
І функціонально красиво. Луна, принеси болгарку, Луна. Нічого, друзі, зараз робимо, потім переробимо. У нас так завжди. Робимо, робимо, потім переробимо. Зараз всіх випустимо. Зараз всіх випустимо, вони будуть дуже раді. Так, Луна, болгарка не пилять. Очень опасный инструмент.
Да, это уже строится, бачиш, шлифуют досочки.
<laughs> Доски шліфують, щоб було все нормально. Друзі, отак якраз цю кусочок сітки перекрив цим бруском, до якого прикріплю цю планку, щоб вони у мене не ранилися, якщо хто-то надумає сюди лапою стати. І головою, да. Тут надо не шуруп, а, мабуть, гвоздик, да?
Помнишь, у нас Дунай был? Он вылазил из любой щели.
<laughs> Куди не засунь?
Мы уже его, я не знаю,
Караул був якийсь. Так. Сюди вставляємо. Тут забиваємо отак. О. Сюди вже не випаде. А тут, якщо що, можемо підтягнути навіть цю.
везде пролезут, везде толкают, везде грызут, головами застревают.
Тебе чути, думаєш? <laughs> Кози — це такі животні, кругом лізуть, кругом всовують, куди головами друг друга толкають, застряють. Так, друзі, ну що, таке як оце послідні штрихи. Зараз трошки уберемося, кинемо їм сіна і будемо випробовувати. Сюди знайду якусь кришку. І, собственно, отаке сьогодні коротеньке відео буде.
Друзі, як можете бачити, та люцерна, що у нас біля двору була, я її за 3 рази скосив, якраз поки були дощі, то скосю впіймаю момент, завіз, на поддони кинув. Потім, та то на роботі був, то діти з люди віддавали козам. А вчора скосив і оставив тут, щоб прив'яла ця травка. А вона зараз такий аромат, просто підходиш і реально, ну то аромат не передає, звісно, телефон цього всього. Дійсно аромат такий, я не знаю, вяленої вкусної трави. І кози ось тільки що давали, їдять, взахльоб їдять. До речі, люцерну теж, хто знає, треба косити хоча б на такому розстоянні, щоб ось оставалися листики, то есть 7-10 сантиметрів, щоб вона потім швидше виростала. Щоб оці ось листики перші не скашувалися, тому що якщо вибити її в землю, то вона потім буде боліти і буде погано рости. А якщо з такими, то вона зараз швиденько знову підніметься. Зараз вяленої трави дамо також козлятам, козам дали. Пасти сьогодні зранку також було нереально, бо була така сьогодні роса. Ну, я сразу зранку сказав, що вже все, літо прийшло. І зараз тепло. Я дуже люблю, коли тепло. Коли тепло, хочеться жити. Зараз відвеземо нашим козлятушкам, ребятушкам, бо вони з самого ранку толком нічого не їли. Молока, звісно, по півлітри лупанули, а так нічого. <laughs> Да, це у нас ще, як ви можете бачити, мій дуже старий друг, ця тачанка. Вона з нами була ще й до війни, збереглася до початку 22-го року. І ми її сюди, да, я її попотягав, вона все поперевозила. Попотягав добряче. Вона така тяжка на одному колесі, але вона така дуже вмістительна. Да, конструкторським бюром імені діда Івана. Стара назва того бюро — це Церемуму. <laughs> Зараз козлята скажуть дуже дякую. Чуєш, так це така у нас кормушка получиться двухстороння. І козлята, і з цієї сторони, я так розумію, будуть же ще кози <laughs> їсти через. Може, тут треба теж якісь планки? Так. Іспитання кормушки. Так, козюліни, а ну-ка. Що ви там? Буде працювати чи ні?
Так, друзі, ну що ж, зустрічайте молодіж. Зараз вони будуть тут пастися. Зустрічаємо! Тара-та-тара-тан-тарам. Тарарарарарарарарам. Так, так, дивимося, що вони, інтересно. Все, зараз будемо дивитися. Слушай, вони такі вже лошаді. Караул вообще. Друзі, ну отак от, на скору руку, временно, постоянно, швидесенько зробив я цю кормушку, щоб козлята, як ви бачите, могли отримувати тут уже і сіно, і траву. Дороблю тут, а кришку не проблема. А сьогодні хочу вам на цей класний такий літній, мабуть, перший літній день побажати всіх Божих благословінь.